сьомого травня дві тисячі тринадцятого року близько двадцять третьої години по вулиці Петра Запорожця сталося Д Т П за участі автомобіля ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Внаслідок Д Т П була збита опора лінії електропередач, після чого частина вулиці залишилась без електроенергії. Зі слів місцевих жителів, водій автомобілю зник з місця пригоди. Під час дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав.
Ну, да я виведу ще інтернет може.
Давай, подожди, я ще беру эту кастрюлю, чтобы не мешать.
А у тебя снято? Київобленерго безпека понад.
Ну, попробуй так.
Нема на цю сторону.
На ту сторону. Живая.